У Польщі розслідують падіння дрона. В Міноборони країни вже заявили, що він був російський, попередньо шахед, але без бойової частини, з невеликою кількістю вибухівки для самознищення. Він розбився за сорок кілометрів від Варшави у полі минулої ночі. У трьох будинках неподалік вилетіли вікна, почалася пожежа. Звідки безпілотник залетів, наразі невідомо. Порушення повітряного простору з боку України та Білорусі польські військові не фіксували. У Міноборони припускають, що дрон йшов низько і не потрапив на радари.
Це була ще одна провокація, яку здійснила Російська Федерація.
Po raz kolejny mamy do czynienia z prowokacją Federacji Rosyjskiej, z rosyjskim dronem.
Це був російський дрон. Зауважте, що це відбулося у дуже специфічний момент.
Mamy do czynienia z szczególnym momencie, kiedy trwają dyskusje o pokoju.
Якраз ідуть мирні переговори, і є надія на закінчення війни, яку Росія почала проти України.
Mamy do czynienia w momencie, kiedy jest nadzieja na to, że ta wojna, którą wypowiedziała Rosja, wojna przeciwko państwu ukraińskiemu, ale także wojna zagrażająca bezpieczeństwu.
Утім, Росія ніколи не визнає свою відповідальність, так само, як вона це робила під час інцидентів із дронами в Молдові, Румунії, Литві, Латвії та Болгарії. Владислав Косіняк-Камиш, міністр оборони Польщі.